Друзі, ранок на Тисі продовжується, і в нашій студії вже є наступний гість, про якого я вам е, казав. Це Андрій Любка, це поет, і це людина, яка свого часу навіть працювала на ранку на Тисі. Раді вітати.
Про все та більш детально ми зараз поспілкуємося. Доброго ранку тобі, Андрію. Ми раді вітати тебе в нашій студії. Вчора ти написав у Фейсбуці, що ранок ти ненавидиш, що це, напевно, найнеулюбленіша частина доби. Але, зрештою, який він твій добрий та ідеальний ранок?
Добрий та ідеальний ранок для мене – це ранок, який починається в обід. Так, тоді я задоволений, спокійний, люблю людей і, і все інше. А насправді, якщо б я прокидався щоранку, дуже рано, о сьомій ранку, то мені здається, що я був би роздратованим, злим і зовсім не радісним.
Тобто зараз ти роздратований, злий, зовсім нерадісний, і ти не любиш людей в цей момент.
Але е, насправді це якийсь такий виняток, так? Е, бо це єдиний день, коли я прокинувся так рано. А, е, і я люблю людей поки що. Але зараз, коли я захочу спати через годину, тобто насправді мій організм вважає, що я ще сплю. І тому <laughs> я поки що щасливий.
Так, давайте швиденько, поки в нас є година, поки Андрій не роздратований.
Доки ще не заснув, так?
Та.
<laughs> Е, Чи це стало основною причиною, чому ти не працюєш на ранку?
Раніше ти працював.
Ні, е, е, основною причиною, напевно, стало те, що я поїхав жити з Ужгорода і не жив тут. Так? Тобто я не міг працювати <laughs> вранку, якщо мене тут не було. Але е, я пам'ятаю, коли я працював е, е, тут, то тим, що я, е, в зв'язку з тим, що я працюю переважно вночі, так, і людина переважно нічного, нічної активності, от о першій ночі я найбільш активний, я тоді абсолютно, е, скажімо, якісь літературні зустрічі мені найкраще проводити вночі, тоді в мене почуття гумору є і, і все окей.
Так, от чим запам'ятався ранок, до речі?
І е, для того, щоб прокидатися на ранок сюди, так, в студію, я не спав цілу ніч, е, приходив, вів ефір, і тоді десь о десятій йшов спати. І це було досить важко, тому що насправді, коли аж настільки збивається ритм, то воно ламає тобі взагалі день і все.
Боже, які жертви, не спати цілу ніч заради програми «Ранок на Тисі». Бачите, глядачі, як сильно ми вас любимо. Андрію,
Але це я не спав, не ви. Ви ж спите.
Ну, наскільки я
<laughs>
ну, ти ж не знаєш.
знаю, перші, насправді, перші ефіри Віолети, то вона майже всі ночі не спала, принаймні так нам розповідала, тому що приходила, вона тряслась, боялась. От, було таке.
Тепер я вже сплю спокійно.
Було. Тепер вже спокійно так спить.
Андрію, прочитавши твою біографію, саме це я вчора і робила, зробила собі такий висновок, що ти такий ем, кочівник. Ти народився в Ризі, жив у Виноградові, навчався в Ужгороді, в Мукачеві, в Польщі. Нещодавно ти повернувся із Бразилії. Загалом е, бачив багато чого, але все-таки вирішив осісти в Ужгороді. Чому? Чому ти повернувся?
Це усвідомлене рішення. Я, я, коли я е, вирішив, що не буду жити у, за кордоном, так, що я не буду більше жити в Варшаві, е, я вагався між Києвом е, і Ужгородом, і все-таки вирішив, що варто жити в Ужгороді, тому що е, тут добре. Е, у мене була якась така певна ностальгія, мені здавалося, я був тут молодим, закінчив свій перший університет, і мені здавалося, що це місто е, насправді рідне, так? Тут я формувався, і, відповідно, е, з ним пов'язані якісь спогади. Я всіх знаю, і от є така фраза, так, що я знаю кожного пса у цьому місті, так, і вони на мене навіть не гавкають. Е, і це правда. Крім того, на це рішення вплинули близькість до кордону, екологія, так, краса. Тут добре жити. Тобто, якщо насправді ти не мусиш десь працювати і робити кар'єру, так, то варто жити в Ужгороді, тому що для творчої праці це ідеальне місто. Так? Це, це місто, яке, в принципі, в Закарпатті взагалі е, можна наповнюватися енергією. Так? І тому е, займатися літературою, писати в Ужгороді ідеально. В Києві, скажімо, ні, тому що в Києві всі злі, е, якийсь шалений ритм такий, бігають. Так? Тобто, от в Києві я прожив два роки, і це місто, яке мені не подобається.
Київ гнітить.
Так? Я не розумію е, прекрасності жити там, для чого, так? Я не розумію, для чого платити так дорого за те, що ти живеш там.
Угу.
Так? Тобто це місто незручне, негарне, зрештою, так. Е, крім того, для мого, для моєї роботи воно мені... Одним із е, аргументів переїхати з Варшави було повернутися в українське мовне середовище, так? Тому що для письменника важливо, в принципі, жити в мовному середовищі, слухати, так, і е, користуватися тою мовою, якою говорять. І е, який сенс жити у російськомовному місті, так?
А ти вже вирішив, чим будеш займатися в Ужгороді? Писатимеш?
Так.
Ловитимеш рибу?
Ну, ловити рибу, е, буду ловити рибу, але кажуть, що риби немає. Тому <laughs> буду просто ходити на річку, а риби немає.
Добре, твій кочівний спосіб життя, який ти вів до цього, він був пов'язаний виключно із творчістю чи з якимись іншими життєвими векторами?
Е,
Ну, це тільки творчість чи, можливо, любов до подорожей, щось таке?
Ну, колись мені здавалося, що подорожувати це дуже добре. Е, і от оця постійна зміна ландшафту, постійна зміна картинки навколо, вона мене, мовно кажучи, надихала. Так, мені здавалося, що треба жити в дорозі, зустрічати нових людей і так далі. Зараз я так не думаю. І е, мені здається, що значно важливішою е, от у цих мандрівках є така внутрішня наповненість. Скажімо, е, я через тиждень поїду у Дрогобич, і е, Дрогобич – це дуже цікаве місто, в якомусь сенсі це такий м, добрий аналог Ужгорода. Так? Це, вони кажуть, що це півтора міста. Це було українсько-польсько-єврейське місто. Відповідно, зараз воно е, осиротіло, так? Це вже лише українське місто. І е, чи, е, прочитавши Бруно Шульца, так, най, най, найвидатнішого дрогобичанина, е, я зрозумів, чим є це місто, так, і чому воно так виглядає, і чому там, наприклад, скажімо, такі є химерні будинки, так, і звідки це все, звідки він оце все брав. І, відповідно, зараз подорож у Дрогобич – це для мене велика подія, тому що я ходжу, дивлюся на оцю, на оці вілли е, старі, так, і, відповідно, я е, відчуваю цю атмосферу. До того, коли ти просто приїжджаєш і дивишся, і робиш свої фотографії, це класно, але насправді ти, можна сказати, там не був, так, і, і немає у цьому сенсу.
Угу.
Тому е, це перше.
Друге, мені поступово набрид, набрид Захід у тому розумінні західної, красивої, ідеальної Європи. Так? От наступну подорож я би хотів зробити, я поїду через Румунію, Молдову. Мене цікавить більш от ця Східна Європа, так? Її, її темперамент і шарм.
А, але, мабуть, найекзотичніша країна, в якій ви були, це Бразилія. Я помиляюсь чи ні?
Ну, можливо, найдальша.
Найдалі.
Найекзотичніша – це, напевно, Албанія, тому що Албанія – це най- найдивовижніше.
Але нещодавно ти повернувся з Бразилії.
Найбільше, так. Е, я знаю, що там був міжнародний літературний фестиваль, так? От чим він запам'ятався, чим відрізнявся від тих, в яких раніше ви брали участь?
Угу. Нічим не відрізнявся. Приходиш, читаєш вірші, тобі хлопають, ти е, потім йдеш на фуршет. Все.
Окей, в Бразилії розуміють українську?
Я читав українською, а перекладач читав португальською. Так? Тобто це, це завжди так відбувається, коли хтось читає аналог, але насправді в поезії дуже важлива мовна, тобто поезія – це мистецтво мови, так?
А, був перекладач.
Тобто, і тому чути мову оригіналу – це часом цікавіше, ніж чути переклад. Тому що, от скажімо, якщо ти чуєш е, якийсь румунський вірш, так? І ти відчуваєш цю музику мови, е, плавність е, звуків, е, це справжня насолода. Потім ти чуєш переклад, і вірш насправді не гарний, і він тобі не подобається, так? І, можливо, не варто було слухати цей переклад. Бразилія е, найекзотичніша країна в сенсі, е, безумовно, природи, так? Тому що там все інше, ніж у нас. Але Бразилія і взагалі Латинська Америка виявилися дуже, е, дуже близькими за духом до України, взагалі до Східної Європи, тому що там хаос, е, якісь... Е...
Ти б там жив?
У Бразилії, е, так, там тепло.
Угу.
Я би, ну, але недовго.
Ти б там жив недовго. Е, я випереджу зараз Михайла. Як тобі бразилійки?
<laughs>
Ну, я знаю, що ти хотів це запитати.
Добре. Скажіть, будь ласка, що добре.
<laughs>
Вони е, насправді всім раджу.
Які вони?
<laughs> Так?
<laughs> Супер.
Добре, всі зараз збирають речі і їдуть до бразилійок.
Вони, вони класні. Це е, взагалі бразильці цікаві, тому що е, це така, м, такий мікс, так? Там купа, купа різних е, відтінків, е, настроїв і так далі. Тому що
Це як Україна, це теж мікс. Ну, якщо на жінок дивитися.
ні, це, ні, це, це, ні, це Україна – це більш-менш однорідна ситуація. А скажімо, е, у Бразилії це е, білі нащадки е, колонізаторів європейських, так, це перше.
Угу.
Це е, тубільне населення, умовно кажучи, яке походить з цих племен, які там жили. Це е, постафриканське населення, так, тобто це чорношкірі, е, це е, оцей мікс мулати і так далі. Так, тобто це м, фарбовані є.
Білявок там немає.
Так? <laughs> І, і безумовно, це от, оця гамма ціла, так, ця палітра, вона, е, вона вражає.
Як і в Україні.
Тому
Добре, ві- від білявок е, і, і бразилійок <laughs> перейдемо до читання.
Іди.
Чи, чи читаюча нація бразильці? Чи встигли помітити це?
Е, мені здається, що е, такі, як і всі інші, так? Тобто там немає якоїсь суперуваги до читання, це не Німеччина і не Швейцарія. Це е, країна, де, умовно кажучи, де тепло і де люди більше люблять просто лежати і дивитися в небо. Так? Але там мало книгарень, так як у нас, так, це одна-дві книгарні, так? Тобто це е, дорогі книжки, е, десь в п'ять разів дорожчі, ніж українські, так.
Угу.
І особливої любові до читання я не помітив. І особливої уваги до, е, до поетичних виступів, так, тобто якоїсь масовості і так далі. Я впевнений, що, скажімо, на цей фестиваль, в якому я брав участь, в Україні приходило б значно більше людей, ніж, ніж у Бразилії, і це, і це була б інша вікова демографічна ситуація, так?
А, а де це відбувалося? Тому що мені здається, якби це було десь на пляжі Копакабана, то, можливо, людей було б більше.
Е, ні, е, просто це була зима, е, зима, коли там тридцять градусів і так далі, тобто тепло, але е, на Копакабані якраз, бо я жив біля Копакабани, і там не це, і там не було багато людей ніколи, тобто ніколи не було фурору. Е, це відбу... фестиваль відбувався в глибині континенту, за п'ятсот кілометрів від Ріо-де-Жанейро, у такому місті Тірадентес.
Угу.
Це таке маленьке туристичне містечко, де купа фестивалів, і, а потім були читання у Ріо-де-Жанейро. І у Тірадентесі було більше е- слухачів, ніж у двадцятимільйонному Ріо, так?
Угу. Ти знаєш, я слідкувала за твоєю подорожю на твоїй сторінці у Фейсбуці, ну насправді дуже цікаво, ти виставляв різноманітні світлини, і однією з них було графіті, яке було якимось чином, здається, пов'язане з Україною. Mm-hmm. Які взагалі думки бразилійців щодо України? Ти чув?
Ну, по-перше, вони вже знають, що Україна є, так? Тобто завдяки цим всім негативним е- подіям є усвідомлення взагалі в світі, що існує така країна Україна, і е- приблизно всі уявляють, що вона є.
О, це класно.
У Латинській Америці, зокрема у Бразилії, є величезна така, умовно кажучи, так як ми, скажімо, уявляємо життя у Франції чи в Бельгії, от десь на заході Європи, яке прекрасне і заможне, і добробут, і взагалі все, що можна уявити, так? Так вони уявляють, що це життя в Європі. І коли вони думають, що Україна європейська країна, так, тобто знають, дивляться на карті, вони вважають, що у нас дуже <laughs> добре. І е, я впевнений, що якби була можливість, то багато бразильців з радістю і охоче емігрували би в Україну, тому що вони вважають, що немає нічого гіршого, ніж Латинська Америка. Е, і, відповідно, Е, є розуміння того, що відбувається війна, так, але чому ця війна? Чим є оці самопроголошені республіки терористичні, так, вони не знають. Вони, наприклад, вважають, що є якась серйозна різниця між, Дога... між Донецькою і Луганською республіками. І це загалом вони не розуміють, ким є українці, наприклад, ні, жодного якогось факту про Україну, тобто навіть стереотипного уявлення в них немає, так?
Угу.
Є лише розуміння, що є війна.
Зрозуміло. А, ну, ти знаєш, ну, ти, окрім а, того, що ти є майстер слова, бачиш, як я гарно сьогодні про тебе говорю, такі тобі компліменти кажу. А, ти ще й активний громадський діяч, ти був активістом Майдану, всі про це знають. А, на якій стадії зараз твоя громадська позиція? Ти займаєшся громадською роботою?
Я, важко сказати, що я був активістом. Я був на Майдані, так. Тобто це і на і в четвертому році, і в четвертому році, і зараз, так, але е, я би не називав себе громадським активістом.
Ну, ти був довгий час на Майдані.
Так, просто це не можна було. Мені здається, що всі мали бути на Майдані, тобто це не можна було не бути. І е, зараз моя громадська позиція е, така ж, як і завжди. Е, тобто я цікавлюся політикою, так, за другою освітою. В принципі, це сфера моїх зацікавлень. Але мені здається, що кожен секрет успішної держави взагалі полягає в тому, коли люди якісно роблять свою роботу. Так? Тому якщо наші лікарі будуть добре лікувати, а вчителі добре вчити, а даїшники, скажімо, попереджати, так, дорожньо-транспортні пригоди, а не ловити водіїв і штрафувати їх, тоді це буде нормальна держава. Відповідно, моя громадянська позиція полягає в тому, що я якісно намагаюся робити свою роботу, тобто я намагаюся писати все краще і краще. Не знаю, чи в мене виходить, але е, у цьому, у цьому секрет.
Угу. Ну, ти знаєш, мені збоку здається, що ти все-таки патріот, проте якоїсь такої патріотичної лірики в тебе не було помічено. Чому ти не пишеш патріотичну лірику?
Ну, бо це мені не цікаво. Я не пишу, наприклад, пейзажну лірику. Тобто, ну, мені абсолютно це, це, це не моє. Так? Я, я можу писати публіцистичні тексти, колонки якісь і так далі, есеї, але, але писати патріотичні вірші, ну, от душа не лежить. Так? Вони, це до мене не промовляє. І, відповідно, мені здається, що взагалі той факт, що ти вже пишеш українською, це, най, це найкращий патріотичний вчинок, який може бути. Так? Нащо ще далі писати?
А може таке бути, що ти з часом звернешся до патріотичної лірики?
Я знаю дуже багатьох людей, які з часом деградують, старіють, дуріють і так далі. І дуже можливо, що наприкінці життя е, я буду писати якісь е, речі про Україну, коліна і так далі. Але наразі мені здається, що вживати е, слово «Україна» у вірші – це таке святотатство, так, нащо про це писати.
Угу.
Зрозуміло.
Сподіваюся, що ні.
Зрозуміло. Е, одна з останніх, ну не одна з останніх, а остання, мабуть, робота з тих, що вийшли.
Не остання, крайня, скажімо.
Так, ну най,
<laughs> Найсвіжіша.
А, ні, хай буде останнє, мені.
найсвіжіша, назвемо її так. <laughs> Е, спати з жінками, от після того ще нічого нового не презентовано. От е, чому?
Чим це пов'язано?
З тим пов'язано, що писати довго і важко, насправді. Це, це не такий простий е, процес, так. І це книжка, яка вийшла е, наприкінці березня. Відповідно, я ще нічого не написав.
Можна я її покажу?
Зараз вийде, зараз вийде інша книжка, і е, ми будемо її презентувати в тому числі в Ужгороді. Це книжка, яку я переклав з польської, це книжка Лідії Остеловської «Акварелі», про <clears throat> історія про Аушвіц, про ромську культуру і так далі. І взагалі дуже класна книжка. І я перекладав, і переклад для мене був такою е, творчою в якомусь сенсі відпусткою, так? Коли ти е, працюєш із чужим текстом і просто вправляєшся у мові, пишеш, так, але насправді не, не, не пишеш, це не твоє, так?
Угу.
Тобто це не твій власний твір.
А от, до речі, не боїтесь того, що от коли е, читаєте книгу або перекладаєте книгу, то потім е, якось інтуїтивно от стиль того автора вам переходить, і ви починаєте його копіювати, навіть несвідомо.
Ну, насправді, ну, бачите, насправді, якби я читав одну книжку, то так, але я читаю дуже багато книжок, і, відповідно, цей стиль неможливо, не, не, не може прийти, бо якщо людина читає сім-вісім книжок на місяць, то який стиль із цих семи-восьми він буде наслідувати, так? Тобто, ні, насправді, от перші, перші проби пера, от, як правило, школярі, коли пишуть, так, то це, безумовно, наслідування. Вони намагаються писати як Василь Симоненко, скажімо, так, як Тарас Шевченко, і, і вони рухаються туди, але це потім минає. Людина знаходить свій голос, своє звучання, свої інтереси, так, а читає зовсім різне. Тобто
Угу.
Е, ви вже сказали про те, що е, пев-, певний час для вас натхнення було те, що ви подорожували, там нові міста, нові люди і так далі. От зараз в чому ваше натхнення?
Де муза? Звідки ти її береш?
немає, немає музи. Е, е, Немає якогось такого... Якби я знав, у чому брати натхнення, то я писав би багато, так? Бо і е, тоді це перетворилося би на буденність. Насправді, особливо з віршами, якщо йдеться про прозу, про е, есеїстику і так далі, то, е, то це речі, які можна висидіти і писати, так? Тобто це робота, це фах. А якщо йдеться про вірші, скажімо, я в останній, востаннє написав вірш у лютому, так? Тобто, і вони не приходять, і я не знаю, як, як себе стимулювати написати вірш. Тобто він тобі або приходить, або ні. І ти його просто вже потім записуєш. І як, якби мені був...
Тобто ти не йдеш вулицею і не шукаєш рими якісь, так?
Я переважно і не пишу римовані вірші, але е, просто е, я можу писати в голові вірш, я весь час граюся в ці речі, але я їх потім не записую. Тобто мені здається, що це не, не те, що має бути. Так? Вірш, коли приходить, він приходить повністю до тебе написаний до кінця, ти його отримуєш.
Андрію, маємо телефонний дзвінок від нашого глядача. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Хто з нами?
Доброго ранку. У мене є запитання до вашого гостя, дуже
Як вас звуть? Угу.
Так.
симпатичної людини. Мене цікавить таке питання. Я сама ужгородка, родилася в Ужгороді, і мені цікаво, Якого письменника закарпатського ви вважаєте для себе найкращим?
Дякуємо вам гарно за дзвінок.
Дякуємо.
Андрію, твій найкращий закарпатський письменник.
А, є е, багато різних. Насправді у нас зараз дуже добра ситуація з літературою в Закарпатті. Історично була погана ситуація, тому що, е, скажімо, чому немає закарпатських письменників у шкільних програмах, серед класиків, так, серед канону українського. У нас була дуже погана ситуація і взагалі з освітою, освіченістю цього регіону і так далі. Відповідно, і не було доброї літератури.
Угу.
А зараз це змінилося, і в Україні є кілька відомих авторів, які відомі всюди. Так? Тобто, і це, скажімо, Сашко Гаврош, Михайло Рожко, це Мирослав Дочинець, так, Галина Малик з дитячої літератури. Це люди, які справді відомі. Так? І е, всіх їх я по-своєму люблю. Це такі мої старші колеги. Я коли починав писати, то от, е, для мене спілкування з ними взагалі було чимось дуже таким, давало, давало мені багато. Так? І це ужгородське творче середовище взагалі хороше. Хоча вважається, що в Ужгороді е, історично завжди краща ситуація була з живописом, з малярством, так? А, але зараз мені здається, що от письменники почали перебирати вже пальму першості і, е, і вставили <laughs> живопис, так?
Е, ти сказав про, про те, що е, ну, колись навпаки спілкувався з старшими з письменниками, і це щось давало.
Е, знаєш, е,
От зараз сам ти, в принципі, досить відомим. Е, і це допомагає, чи це е, навпаки не допомагає, тому що є вже е, ну, якась відповідальність більша, чи що?
І є відповідальність, є певний страх перед тим, що ти не можеш написати погано щось, так?
Угу.
Безумовно, так? Тому що є якісь очікування, і ти мусиш для себе щоразу здавати цей іспит, але насправді, ну, насправді це, якщо це справа твого життя, то тебе нічого не зупиняє, так? Ти, ти робиш це, це, це те, чим ти дихаєш, умовно кажучи. І, відповідно, я не думаю, що щось змінилося. Можливо, <laughs> можливо, ставши трішки відомішим, я, е, я просто впевнився так, що у, то, у того, що я напишу, буде читач. І це найосновніше, так? Тому що ти знаєш, що це прочитають, і, відповідно, е, от ви маєте рацію, ти стаєш більш вимогливішим до себе. Але нічого не змінилося.
Зрозуміло.
е, ти знаєш, моя улюблена письменниця закарпатська Вікторія Андрусів колись сиділа там, де ти, ми з нею також спілкувалися про її творчість, і вона казала, що коли вона буде старенькою, тоді буде писати про себе. Скільки тебе є у твоїх книгах наразі, і чи будеш ти колись писати щось автобіографічне?
<clears throat> Якоюсь мірою всі тексти є автобіографічними, тому що вони висловлюють якусь е, твою життєву позицію, так? Те, як ти дивишся на світ. Але не обов'язково, я не, не люблю описувати е, свій досвід, і, скажімо, хоча книжка так багато обіцяюче називається «Спати з жінками», так? Е, то <laughs> вона зовсім не про те, і я там не описую <laughs> якісь свої досвіди. Так?
<laughs> І, е, відповідно, мені здається, що дуже часом життя цікавіше, ніж літературний твір. Так? Важливо жити. І е, наразі, наразі мені приємніше от у прозі, мені приємніше вигадувати, ніж писати про себе, тому що мож, я не так багато, я не був моряком, не, не колонізував Латинську Америку. Ну, про що я буду писати? Я би міг писати про якісь такі дуже банальні речі, так, насправді. Про риболовлю. І, але скільки можна написати про риболовлю? Ну, одну книжку, а далі що? Тобто, що змінюється? І, е, ні, е, кайф літератури от, полягає в тому, в тому числі, до речі, і з віршами, і з прозою теж, що ти сідаєш писати, е, вмикаєш свій комп'ютер, там, чи як ти пишеш, так, і е, маєш перше речення, маєш початок ситуації, ти бачиш якусь, якусь картинку, а потім ти не знаєш, що відбудеться, так? І ти пишеш, пишеш, і в мене часто так бувало, що в мене є якийсь герой, і я його веду в тексті, так, я вигадую, що він робить, а потім він мені починає набридати, і я його, скажімо, вбиваю. <laughs> І все.
Класно!
Тобто, але я е, ніколи не, не сідаю писати, знаючи, чим закінчити, тобто знаючи повністю весь сюжет. Так? У мене є якийсь образ, за який я чіпляюся, і потім він от розгортається в процесі писання просто.
Угу. Нам вже підказують, що нам час закінчувати нашу розмову. І останнє питання до тебе на сьогодні. Яким ти бачиш Андрія Любку через десять років?
Е, <laughs> я е, не, не знаю, чесно кажучи.
Не знаю.
Я так розумію, це так, як з героєм, ви не бачите до кінця, як розгортається.
Я, ну, я просто... Так, це не бачити до кінця, крім того, ну, я не бачу себе. А чому я маю бачити, бачити розумнішим, ще спокійнішим, щоб нарешті в Тисі і в Ужі ловилася риба.
А яким би ти хотів себе бачити через десять років?
І я ловив рибу, і, скажімо, і це були великі риби, і е, можна було е, писати не лише про те, що я йду на риболовлю, а й виставляти фотографії з великими рибами.
О.
Це було би класно.
Ну, зараз після т- такої е, з- заключної фрази можна було пустити наш сюжет про риболовлю, де я з таким карпом так.
Між двома рибаками, друзі, я сьогодні сиджу, можу собі е, бажання якесь загадати. Ну що ж, ми щиро дякуємо тобі, Андрію, за те, що ти прокинувся так зранку.
Дякую. Дякую. Дякую.
Е, заради нас, заради наших телеглядачів.
Заради нас.
Я нагадаю, що в гостях у нас був поет Андрій Любка. Ранок продовжується. Не перемикайте.